Всім привіт! Ішов я до магазину та бачу, щось валяється. Як піднімаю, то бачу, що садовий ліхтарик. Мікросхема тут стоїть п'ятдесят один п'ятдесят один F одинадцять тринадцять. Ось така. Також, можливо, то дросель стоїть, а можливо і резистор. Також, як бачимо, тут у нас написані всі параметри: батарея плюс та батарея мінус та S плюс та S мінус. Ось бачимо батарея мінус і Solar мінус. І Solar плюс. Solar — це у нас е, сонячна батарея. Тут нам потрібно припаяти, а бат плюс та бат мінус нам потрібно, потрібно припаяти акумулятора один і два вольта. Можна і один і п'ять вольт припаяти, але не більше. Ось я все це діло припаяв, як бачите. І зараз будемо перевіряти, чи буде воно працювати, чи ні. Ось я припаяв бат мінус, бат плюс, Solar плюс і Solar мінус. Так, далі беремо наш сам акумулятор нікелокадмієвий на один і два вольта, тисяча міліампер і шуруповерта. Так, підключаю його, щось не працює. Можливо, немає контакту, але це не точно. Як бачимо, нічого не працює. Можливо, контакт якийсь, у мене не було контакту. Так і є, все запрацювало. Бачимо, на світло реагує чудово. Подношу до світла, вимикається. Ось я затуляю, вмикається. Коли темно, вмикається, коли світло, вимикається. І також наша сонячна панель може заряджати наш сам акумулятор від сонця. Ось такий акумулятор я був ставив, нікелокадмієвий. Ось він тільки без обгортки бумажної. Вже у нас вимкнули світло. Зараз я візьму скотчем та скотчем замотаю та поставлю на вулицю заряджатися від, від сонця. Сонця, звісно, такого сильно немає, але хоч трохи да зарядиться. Сонячну батарею я планую поставити на вулиці, а саму електроніку у хаті. І буде нічник.
Ось так мені пощастило знайти такий чудовий пристрій. Це і є вампірчик і Джоуль Злодій і Джоуль Злодій. Зараз перевіримо, скільки у нас бере струму на сам цей садовий світильник. Та Джоуль Злодій або вампірчик. Вампірчика ми з вами робили вчора. А сьогодні, як бачимо, мені пощастило знайти ось такий пристрій. Ну, я вирішив все-таки його спаяти, зібрати, та можливо комусь буде пригодиться. Перемикаємо наш мультиметр на двісті міліампер постійного, на постійного струму. Та перевіряємо. Як бачимо, бере двадцять один міліампер, що є дуже хорошим показником. Це скільки бере нас сам світлодіод, так що супер. Перемикаємося на нашу напругу. Та зараз будемо перевіряти, скільки напруги на нашому самому акумуляторі. Звісно, той самий саморобний Джоуль Злодій або вампірчик можна було також доробити, сонячну панель поставити, та щоб він вимикався, коли було світло, а коли не було світла, щоб він сам вмикався, як фотореле. То можна було зробити, але навіщо, якщо є ось садовий світильник. Тим паче Джоуль Злодій не кожен може зробити. А садовий світильник ви можете купити, придбати та переробити його на більш, на більш кращий акумулятор і користуватися ним, як вам завгодно. Ось я підпаяв наш сам акумулятор до нашого садового світильника. Ось такий наш сам садовий світильник.
Хочу вам показати надпис, я навіть не замітив, що тут написано, якого року він зроблений. дві тисячі одинадцятого, одинадцятого, двадцять восьмого був зроблений садовий світильник. Так що йому років вже багато. Тоді не було війни. Так, ну що, зараз ми ось з вами перевіряємо, як світить у нас сам цей садовий світильник в кімнаті. Ну що, світить він е, добре, е, освітлюється вся кімната, але дуже тусклим світлом, але я так скажу, що не впадеш. Світить не хуже, чим саморобний Джоуль Злодій або вампірчик. Це, так, це також вампірчик, садовий е, світильник, тому що він може також висасувати всю енергію із батарейки. Але не так, не так всю, як саморобний, тому що саморобний може працювати навіть від нуль цілих дві десятих вольта.